Що робити, коли людина втратила свідомість, кропивницьким рятувальникам пояснює лікарка Таміла Асрієва.
Я наклонилась, просчитала до десяти секунд, и когда я поняла, что человек не дышит, я что сделала?
Звоните в скорую.
То есть я параллельно начинаю нажатие на грудную клетку и э, Стасу, то есть в данном случае, да, человеку, которого, или молодому человеку, которого я оставила, я ему передаю информацию.
Каже, потрібно розуміти стан людини та куди викликати швидку.
Я ему передаю, что женщина, пол, да, возраст приблизительно пятидесяти лет, без сознания, без дыхания, что мы начали проведение сердечно-легочной реанимации и адрес, по которому мы находимся. Что делать, если вы не знаете, например, ну вот так случилось, что вы оказались в таком месте, в какой-то такой, в такой территории, вы не можете назвать точный адрес. Как можно еще сориентироваться?
Ориентиры надо говорить. Ориентиры на местность.
Чем лучше вы опишете территорию, где вы находитесь, тем больше шансов, что вас скорая быстрее найдет.
Вчаться надавати домедичну допомогу восьмеро рятувальників. Після інструктажу відпрацьовують на практиці, як кликати на допомогу та реанімувати людину.
Ви мене чуєте?
Інструкторка пояснює, коли помітили людину без свідомості, діяти треба швидко, щоб врятувати життя.
Перевіряємо прохідність дихальних шляхів і оцінюємо дихання за десять секунд. На протязі п'яти хвилин е- потрібно починати серцево-легеневу реанімацію. В такому випадку е- у нашого постраждалого є шанси на те, щоб він е- вижив до приїзду швидкої допомоги.
Як робити штучне дихання, показує за допомогою такого мішка амбу.
Оголюємо грудну клітку. Яким чином? Е, Можна одну праву руку поставити на ключиці, іншу руку на лінію, проведену по краю реберних дуг, і е, сопоставляємо два великих пальця. Після цього е, основою ладоні однієї руки натиска, кладемо руку на цю точку і іншою рукою складаємо руку в замок. Співвідношення натискань на грудну клітину і штучних вдохів тридцять до двох.
Максим Кравченко каже, вивчав ці прийоми в університеті, прийшов оновити знання.
Це взагалі потрібно якби самому для власної безпеки, і якщо ти потріб, якщо ти потрапиш в таку ситуацію, то щоб ти був готовий для надання даної допомоги.
Ці навички знадобляться для порятунку людей під час аварій та пожеж, говорить Євген Мазур.
До приїзду кваліфікованих співробітників, а саме екстреної швидкої медичної допомоги, ми можемо і повинні надавати домедичну допомогу постраждалим.
Заняття для рятувальників безкоштовні. Наступного тижня лікарі вчитимуть поліцейських. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.